Головний санітарний лікар Умані та Уманського району Лариса Качанова озвучила інформацію про епідеміологічну ситуацію в місті та надала аналіз по захворюваннях на грип та ГРВІ від початку епідсезону у жовтні та, зокрема, із січня 2016 року. За її словами, найвищий показник госпіталізації був на другому тижні січня та почав зменшуватись на третьому.
З початку 2016 року захворіло 2559 осіб. В структурі захворювань 88% гострі респіраторні інфекції, 8% грипоподібні захворювання та 4% пневмонії. Грипоподібні захворювання реєструються з третього тижня, кількість їх зросла в 17,5 разів. В принципі, якщо на першому тижні у нас 97% було ГРВІ, 3% було у нас пневмонії, вже на другому тижні було 95 ГРВІ, 5% були у нас пневмонії, з третього тижня 91% ГРВІ, 8% у нас пішов уже грип і пневмонії, і на четвертому тижні 74% ГРВІ, 24% це грип і 2% пневмонії. Тобто вже ставимо діагноз грипу. Що стосується щоденних показників захворюваності, то ви, в принципі, бачите, що найбільша кількість у нас захворівших була 2 числа, потім у нас був ріст на 6 число, наступний у нас ріст був на 18, 19 число, і зараз 21 знов іде у нас ріст. Показник захворюваності 298, це на 0,1% менше показника захворюваності за весь січень у 2015 році та на 4,7% більше середньорічного показника за січень і на 16% менше епідпорогу для всього січня місяця. В структурі захворівших у 2016 році 62% це діти та 38% дорослі. Показник захворюваності на четвертому тижні, про який ми сьогодні з вами говоримо. Зріст порівняно з третім тижнем на 7%, серед дитячого населення зменшився на 5% всього-навсього, серед дорослого зріс на 20%. На жаль, вікова структура нам показує ефективність наших протиепідемічних заходів. В віковій структурі зменшення відбулося в групах 0,14 на 24%, 5-14 в тому числі на 69%. На жаль, 15-17 років підлітки відбувся ріст захворюваності в четвертому тижні в два рази. 19-29 років ріст на 1%, 30-64 ріст на 28%, 65 і старше на одному рівні. Захворіло 9 вагітних, госпіталізовано 145 осіб, з них 60 діти, це 41%, 85 – це 59% дорослих. Показник госпіталізації дорослого населення складає 5% від захворівших.
Серед дорослих, серед дітей 6%. Середньоденний показник госпіталізації складає 7 осіб. В відділеннях інтенсивної терапії знаходилось 4 особи, 2,8% від всіх госпіталізованих. Останнє переведення відділення інтенсивної терапії було 19 січня. Госпіталізовані з діагнозом гострі респіраторні вірусні інфекції становлять 5,4% від захворівших з даним діагнозом. З діагнозом пневмонія 100% лише на третьому тижні важкі хворі з пневмонією госпіталізовано було 97%. Не знаю чому, скаже Іван Михайлович, з грипоподібними захворюваннями хворі взагалі не госпіталізуються. Кількість госпіталізованих на четвертому тижні зменшилась в 1,8 разом.
Виконуючий обов'язки начальника відділу охорони здоров'я Іван Клименко повідомив, що на сьогодні маємо вже 4 смертельних випадки, 3 з яких мають лабораторне підтвердження на захворювання грипу типу H1N1.
Інформація на 8 годину 25 числа наступна. Захворіло всього 1412 осіб, за останній день 234. З них дорослих 695, вагітних 13 і дітей до 18 років 717. Госпіталізовано з початку підйому захворюваності 166 осіб, за останній день 21, знаходяться в відділенні інтенсивної терапії 4 особи. Всього госпіталізовано дорослих 93, в відділенні інтенсивної терапії 4. На жаль, вже 3 особи померли. В суботу померла ще одна жінка у нас, тому із трьох, які померли, двоє підтверджений діагноз і один ще не підтверджений, це
От одна людина померла.
Ага.
третій.
Тобто уманчан померло всього 4 вже.
Заключ 4 вже, так.
Угу.
Ну, у нас 3. В зв'язку з тим високим рівнем захворюваності на грип та гострі респіраторні захворювання, ми додатково отримали, відділ охорони здоров'я додатково отримав 150 тисяч гривень, які пішли на закупівлю експрес-тестів швидкої вірусологічної діагностики грипу, противірусних препаратів, антибіотиків, заказаний пульсоксиметр, деззасоби, бактерицидні лампи та рентгенплівка для міської лікарні.
З огляду на всю озвучену інформацію та перевищення епідпорогу по Черкаській області, комісією прийнято рішення про продовження обмежувальних заходів.
Рішення продовжимо до першого числа канікули, так? Да, всі заходи обмежувальні до першого включно.
До першого включно.
І збираємося 1 числа в 11:00. Так само проговоримо, обговоримо, по-перше, яка ситуація вже на той час буде і що робити далі будемо.